В композиційній побудові вистави цей фрагмент займає місце експозиції. Темою п'єси, на мій погляд, є жертвеність. Це жертвеність Месії заради спасіння людства ціною своєї крові, жертвеність Міріам, яка ладна пожертвувати собою заради коханої людини. Я обрала цю п'єсу через незвичність ракурсу погляду автора на події, що були початком утворення найвпливовішої, як на наш час, світових релігій – християнства. Незвичність ракурсу в тому, що ми дивимося на евангельські події з точки зору закоханої в Месії жінки Міріам. Конфлікт надчасовий, конфлікт між коханням для себе і всесвітньою любов'ю. Через різну площинність намірів персонажів конфлікт роковано на невирішальність.
Він там. Він все сидить так нерухомо, як те каміння, що навколо нього. Над ним, мені здається, я те бачу, нависли думи хмарою важкою. От-от з них стрілить ясна блискавиця і цілий світ осяє. О, коли ж, коли вона розіб'є темну хмару? Я прагну, прагну, щоб вона злетіла, щоб хоч на мить чоло те просіяло. Годівлю дав юрбі, тілам і душам, всім дав спокій, а сам Усі пустелі пасе думок отари безчисленні. Немає впину, а йому спочинку. Який він одинокий, Боже правий. Невже йому не можна помогти? Невже він завжди буде одинокий? Месія прийде в славі світ судити. Так сказано в пророцтві. Більш нічого. І милосердя, і правда, все для світу. А для Месії що? Чи тільки слава? Війна і звада, смерть, недуги зникнуть. Мир буде на землі і щастя в людях. А для Месії знову слава вишня. Яка ж то кара Месію, що світ рятує, бути. Всім дати щастя і нещасним бути. Нещасним так, бо вічно одиноким. Хто міг би врятувати його самого від самотини, від страшної слави? Чого це я слідом за ним блукаю? Чого? Сама не знаю. О, Месія, ти, може, знаєш.
Знаю, Мірям.
Учителю?
Не бійся, жінко. Спокій я хочу дати тобі.
О, не хочу, не хочу я спокою.
Мірям, це дух тобі говорить, чом не хочеш. Спокою прагне всякий.
Але ж ти, учителю, покинув той спокій, що був у тебе в тихім Назареті.
Ти зрівнятись хочеш.
О, ні, учителю. Я не рівняюсь, ні, я знаю те, що я нещасна жінка.
То нащо ж ти зрікаєшся спокою, єдиної потіхи всіх нещасних?
Бо ти того не маєш, Сину Божий.
Яке тобі до мене діло, жінко?
Стій, Мар'яна. Скажи мені, ти чула, що говорив я ліс?
Так, Месія.
Ти прийняла мої слова.
Ніколи я не забуду їх.
І вслід їх підеш.
Вони слідом за мною підуть, валаючи, ти йдеш в неправу путь. І, мов на жар пекучий, наступати я буду на слова твої вогнисті. Сліди мої від них криваві будуть.
Уперта річ твоя. Ти, мов рабиня, що знає волю пана і не слухає. Таких рабів сувора кара жде.
Богою, впала вже на мене кара, і вже ніхто її не здійме з мене.
У тебе мало віри. Якби ти хоч зерна віри мала.
Я вірю, я без краю вірю в тебе, сине Божий. Я не вірю в себе, я не вірю, щоб я могла твої слова прийняти.
Таке смирення гірше від гордині.
Сто раз гірше, я се знаю. Стогне розпач мій.
Ти не наводь обмови зайвої на власну душу. Такою чорною вона не може бути.
Ні, учителю, вона чорніша, ніж хата пустка, що після пожежі чорніє порожнечею. Вода твоїх речей, цілюща та живуща, душі моєї вигоїть не зможе. Вода боронить від вогню живого, згорілу ж хату дарма поливати.
А що ж тобі спалило душу, жінко?
Не знаю, не знаю, чи ненависть, чи любов
Кого ж ненавидиш?
ворогів твоїх.
Своїх. Я ж їх казав люби.
А я люблю, я люблю не їх.
Вони для тебе, як і для мене, ближні.
Але ж я від них далека, наче від єхидни.
Вони не відають, що творять.
Єхидна, несвідома, а всяк її розтопче, як стріне на шляху.
Якби єхидна могла покинути свою отруту, вона була б не гірша від голубки.
Але ж вона отрути не покине.
Про царство Боже на землі. Ти чула?
Та я ж тепер ніде його не бачу.
Ти дивишся і не бачиш, маловірна.
Немаловірна я, занадто вірю, і віра та мене навік погубить. Я вірю, що ти світло, і такого вся темрява до себе не приймає. Я вірю, що ти слово, і такого отой глухорожденний люд не чує. Їм, може, треба іншого Месії, їм, може, Сина Божого не досить.
Вони сліпі. Вони ще не прозріли. Самого слова мало їм для віри, їм треба діла.
Ти творив дива.
Творив дива ще тільки над водою, всього замало. Треба крові.
Крові? Чиєї крові, вчителю?
Моєї.
Хай їй вона на голови впаде!
Не проклинай. Вертається прокляття на того, хто сказав його.
Я знаю все. Я знаю. Я проклята навіки, бо я любить не вмію ворогів. Для мене кожний посміх фарисея для мене гірш від скорпіона злого. Мені бридка не так сама отрута, як все оте гнучке, підступне тіло. Я вся тремчу, коли його побачу. В своїх очах я чую зброї полиск, в своїх речах я чую зброї брязкіт. Я так озброєна в свою ненависть, як вартовий біля царської брами, що радо вихопить на кожного свій меч, хто тільки зле замислить на владаря.
Чи ти й мене ненавидиш так, жінко?
Чи
Ти, може, скажеш, любиш?
ти все сказав?
Я так сказав. Хто мовить, що любить Господа, а брата ненавидить, неправда то.
Хіба ж і той не любить, хто душу віддає?
Що б то, жінко, звалося отдати душу?
Значить, будь готовим загинуть за любов.
Усе ж би звалося отдати тіло, втім душі немає.
А хто покинув батька й матір, все рідне любе, все, чим жив він досі, для іншого. Хіба ж і той не любить?
Хто зрікся всього, а себе не зрікся, не любить.
О, Господи, якої жертви хочеш?
Не хочу жертв. Любові тільки.
Мушу всіх любити.
Всіх.
Всіх. Всіх, окрім тебе. Це можливо. Але тебе всіх, все понад сили. Та за що? За що маю їх любити?
Недовірки питаю тільки за що.
Я люблю. Любити повна думкам тих любов.
А та любов, що я від тебе хочу, повинна бути як сонце. Всім світить.
Немає сонця в душі моїй. Ніч, ніч, понура ніч.
Ще, може, зійде сонце і без неї.
Учитель, чи ти мені дозволиш пролити кров мою?
За кого? За людей.
Ні, не за їх.
То нащо ж дармо проливати кров?
Може, не даремно. Може, кров'ю викупить я зможу.
Кров без любові викупить не може.
Як би ти хотів прийнять від мене викуп, щоб не лилась твоя святая кров.
Ти хочеш викупити? Даремно.
Нехай даремно. Дозволь мені загинуть, хоч і не за тебе, та з тобою вкупі.
Ваалу віддають даремні жертви. Я ж не приймаю їх.
Месія!
Для тебе я не месія. Ти мене не знаєш.